Вправа тисяча п'ятсот сімдесят три. З двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі і зустрілися через п'ять годин. Перший автомобіль до зустрічі проїхав триста дев'яносто три цілих п'ять десятих кілометрів. Швидкість другого автомобіля на дві цілих шість десятих кілометрів за годину більша, ніж швидкість першого. Знайди відстань між містами. Ну що ж, давайте почнемо. Я думаю, що спочатку давайте порахуємо, яка швидкість першого автомобіля. Ну, якщо він проїхав за п'ять годин триста дев'яносто три цілих п'ять десятих кілометра, то знаходимо швидкість. Пригадуємо, пишемо перше, що швидкість В треба відстань, що проїхав автомобіль, поділити на час руху. І це дорівнює. Відстань у нас є триста дев'яносто три цілих п'ять десятих. Треба поділити на п'ять. І тоді це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Тут поділимо куточком, записуємо триста дев'яносто три цілих і п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на п'ять. Ну що ж, тридцять дев'ять ділимо на п'ять, це буде сім. сім на п'ять це тридцять п'ять. Віднімаємо. тридцять дев'ять мінус тридцять п'ять це буде чотири. Зносимо три. сорок три ділимо на п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок. Віднімаємо. сорок три мінус сорок це буде три. Так, тут у нас вже кома, тобто ціла частина у нас частки буде сімдесят вісім, зносимо п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять, це буде сім. Так, п'ять на сім це тридцять п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Так, тобто пишемо, що частка у нас дорівнює сімдесят вісім цілих сім десятих. Так, і це в нас тоді будуть кілометри, що діляться на годину, або кілометрів за годину. Так, пишемо, це у нас буде швидкість. Давайте я запишу так, першого автомобіля.
Є. Ну що ж, якщо ми знаємо швидкість першого автомобіля, а швидкість другого автомобіля на дві цілих шість десятих кілометра за годину більша, то знайдемо швидкість зараз другого автомобіля. Пишемо друге. Ну що ж, до швидкості першого сімдесят вісім цілих сім десятих треба додати дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна додавати стовпчик, можна усно. Дивіться, спочатку додамо цілу частину сімдесят вісім плюс два, це буде вісімдесят цілих. І тепер додамо дробову частину. сім десятих і шість десятих – це тринадцять десятих, а тринадцять десятих – це одна ціла три десятих. І тоді в сумі це буде вісімдесят одна ціла три десятих, пишемо чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість тоді другого автомобіля. Швидкість. Давайте так запишемо другого автомобіля. Є. Ну що ж, зараз у нас є швидкість першого, є швидкість другого, але дивіться, їх легко додати і знайти, з якою швидкістю вони наближались. Це буде швидкість зближення. Ну що ж, отже, записуємо тоді третє. Тобто я пропоную записати, що швидкість зближення це дорівнює. Треба сімдесят вісім цілих сім десятих додати вісімдесят одну цілу три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо. Дивіться, сімдесят вісім плюс вісімдесят один це, це буде у нас сто п'ятдесят дев'ять. А тепер додаємо дробову частину сім десятих і три десятих, це буде десять десятих або одиниця. Ну і разом це буде сто шістдесят. Тоді записуємо чого кілометрів за годину. Ще раз, це у нас буде швидкість зближення. Ну добре. Тобто ці два автомобілі, коли виїхали з міст, між ними була якась відстань. Вони зближуються зі швидкістю сто шістдесят кілометрів за годину, тобто відстань між ними зменшується кожну годину на сто шістдесят кілометрів. Якщо нам треба знайти, яка відстань між містами, нам треба цю швидкість зближення помножити на час їхнього руху. То записуємо четверте.
То пишемо, що S відстань – це буде швидкість зближення, що множиться на час t. І це треба сто шістдесят помножити тоді час їхнього руху п'ять. Вони зустрілись через п'ять годин. І це дорівнює. Тут можна також по-різному робити. Можна, до речі, помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. Теж цікавий метод. Чи поділити на два і помножити на десять. Ну, або можна п'ятсот, наприклад, сто плюс шістдесят помножити на п'ять. Самі різні методи є. Можна в стовпчик взагалі перемножити. Ну, давайте я запишу так, що це буде, або по-іншому напишемо сто шістдесят, це вісімдесят, що множиться на два. І помножимо на п'ять. Тоді два помножити на п'ять це десять, то це буде вісімдесят, а добуток два на п'ять це десять. Ну і разом це буде вісімсот. Якщо ми перемножимо, чого пишемо кілометрів. Так, ну і пишемо, це у нас буде відстань. Давайте я перенесу. Відстань між містами. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. І записуємо, що відстань у нас вісімсот кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані, на швидкість зближення і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.